Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі «В'яжу на дивані». І сьогодні ви побачите продовження серіалу «Дівчатка такі дівчатка, светрик собі коханій». Як ви пам'ятаєте, я його минулого разу дов'язала до окату і далі в'язала без вас до пройми. А зараз я покажу, як додавати на проймі, щоб зробити правильну форму рукава. І вже далі підрізи, і по рівному вже робити нічого, розказувати вам нічого, бо ви всі досвідчені в'язуні. Подивимось?
Ну от, дівчатка, минулого разу я вам говорила, що від погона я буду в'язати ось такий рукав. Тут буде йти рівно петлі, нічого ми не будемо робити. Так? А тут я буду додавати. І я додавала отут, так? І зараз в мене рукав виглядає ось таким чином. Ось тут погано видно, але ось у мене плече, погон, так? І от від нього в мене йдуть додавання. Додавала я отут 4 ряди підряд, один пропустила, 3 ряди підряд, один пропустила, 2 ряди, один пропустила, один ряд 2 рази пропустила, один ряд 3 рази пропустила. І так, тут ось 4, 5, одна додається, 6, і останній раз в мене 7 рядів я пров'язала, нічого не додавала. А потім почала додавати одну, додала, 2 пропустила, одну додала, одну пропустила. І таким чином я додала, зараз покажу, ось 5 рядів я додавала на рукав і додавала наперед. Наперед я додавала з петлі нижнього ряда, а на рукав я додавала з протяжки. Все це я робила в одному і тому ряду. Так само я вам показувала, робила погон. Зараз покажу я. Так? І ось я потім дійшла, тут в мене було через ряд додавання, а потім я отут 3 ряди додала в кожному ряду, прямо в кожному, з нижнього ряда і з протяжки, з нижнього і з протяжку, 3 ряди. І таким чином, що в мене вийшло? У мене вийшов ось такий рукав. Якщо дивитись тільки на рукав без полочок. У мене вийшов ось такий рукав.
Ось такий. Так? Зараз ми додамо підрізи, і рукав стане такий, як потрібно. От. Тим часом полка у нас виглядає ось так. Горловина, погон, пройма. І ось до цього міста, ось, де я почала додавати, отут 5 разів я додала через ряд, я додавала і тут, і ось тут я додавала, для того, щоб оцей скіс вийшов як у втачного рукава. Ось так. Потім я зробила 3 ряда в кожному, то воно в мене ще дужче завернулося. А зараз я зроблю підріз, і в мене вийде ось така полка. До того ж, ось на цьому рівні я додавала, виточка у мене є. Я тут додавала петлі раз на 5 рядів. І закінчила їх додавати ось в цьому місці, бо я поміряла і мені досить. Як це виглядає на роботі. Зараз знайду. Ось дивіться, якщо побачите. От так видно, бачите? Ось в мене лінія рельєфу, так? І ось від неї в мене додаються в кожних 5 рядах одна петля з нижнього ряда. З нижнього ряда по ось оцій лінії. Не як попало, а саме подовж оцієї лінії через 5 рядів я додавала петлю. І додала їх тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 петель. Ось давайте глянемо, на яку ширину у мене збільшилась виточка. Ось 7 петель. 3, 7. Ось, оце моя виточка отакої ширини. Я додала на груди 7 петель, так? І зараз мені треба, я вже дійшла, так, що у мене ось полка. Ось полка у мене йде, ось вона йде рівно, так? А потім завертає ось під рукав, так? Тут буде в мене зараз підріз, і полка у мене ляже дуже-дуже гарно повернеться в цю сторону. Так само у мене повертається і рукав. Ось, бачите, він вивертається в цю сторону. Ось. І тут ще проситься тільки підріз. На підріз я візьму 10 петель. Давайте глянемо, скільки це буде.
Ось такої ширини я зроблю підріз. От. Я вважаю, що на цій тканині, на цих нитках це буде досить. Як я зроблю підріз, я вам зараз покажу. Ні, спочатку я вам покажу, як я визначилася з висотою пройми. А визначилась я по улюблених своїх светриках. Ось в мене є спортивна кофта, яку я дуже люблю. І тут, звісно ж, рукав спортивний. Ось так. Бачите, тут немає високої головки. У мене на светрику головка вища, але не надто. І отут в мене майже такий самий вигин. Ось. Бачите? Що я роблю? Я беру свій светр, складаю пополам по погону. Ось, по погону. Складаю докупи оці лінії пройми. Ось пройму складаю в один рівень. Так? Так. Ось так вирівнюю. Так. І прикладаю до пройми, яка у мене в улюбленому моєму светрику. Ось так. Але светрик у мене спортивний і трішки рукав тут ширший, але висота пройми мене задовольняє, тому що зараз в мене тут буде ще підріз. І ця кофта у мене вільніша, а ця трішки ближча до тіла, і рукава трішки плотніші будуть по тілу. От. Або в мене ще один светрик є. І я по ньому також можу прикладати. Ось. Я вивертаю на виворіт, щоб було краще видно. Бачите, тут зовсім ширина інша, ніж в тому спортивному, і скіс інший. І тому я до нього також прикладаю. Ось, викладаю я ці лінії пройми, складаю напополам погон, так, щоб тут у мене не повипадали спиці. Так, ось прикладаю плече сюди, так, і дивлюсь, де у мене та пройма. А пройма у мене буде саме там, де мені хочеться, але іще й трішки вільніша, бо мені й хочеться вільніше. Бачите?
По цьому светрику у мене навіть рука вже досить, так? Але ж я хочу трішки вільніше, тому я дов'яжу. То я взяла два рукави, той, що сидить на мені щільно, і той, що вільно, і щось середнє між ними я вив'язую собі рукав. А далі ми в'яжемо підрізи. Але підрізи нічого особливого. Оці петлі, як завжди, я знімаю на іншу спицю, так, по рукаву, а по підрізу я додаю петлі найпростішим способом, щоб потім їх найпростішим способом і підняти, щоб було не помітно, що я піднімала петлі, щоб пройма була красивою. Ось зараз я доходжу до цього місця. Так, ось так. Бачите, тут прямо видно, наскільки завернувся цей шов. Біля нього я додавала петлі ось таким чином. Зараз покажу. Оця петля перед маркером, ось перед маркером петля, у мене основна. Саме вона формує пройму. Так, ось. Я беру петлю нижнього ряда і пров'язую, це у нас буде пройма. Пров'язую цю петлю, перекидаю маркер і з попереднього ряду пров'язую ось таким чином петлю. Ця петля у нас іде на рукав. Все, так само йду далі. Отаким чином я пров'язала оці 8 рядів, вірніше, ні, отут 5 рядів я пров'язала через один, отак додаючи одну петлю в полочку, а одну петлю додаючи в рукав, 5 рядів через один. 3 ряди я додавала в кожному, одну петлю на полочку, одну в рукав. І так 3 ряда. Зараз я оцю петлю з рукава знімаю, бо вона мені вже не потрібна. Маркер в мене лишається, бо це початок ряду. І ось таким чином я додаю 10 петель.
Найпростіший спосіб. Петлі рукава я зараз перезніму на додаткову спицю. І буду далі в'язати полку. По висоті на полки у мене виточка закінчилась в районі грудей. Як вийшла я на висоту грудей, ось, і мені досить. Більше не треба додавати. Бо якщо додавати далі, то буде некрасиво лежати, отак стирчатиме. А так воно дійшло до грудей, красиво ляже на грудях і все. Тут вже ширину задаватиме мій підріз. Якщо я все правильно вирахувала, то светрик має бути не в обтяжку. От такі. Ну, я гадаю, що більше вам розповідати нічого. І покажу вже вам готовий виріб. А, ні, є ще що розказати. Мені не подобається, як лежить горловинка. Вірніш, сама горловинка мені подобається, так? Але не подобається мені, я її от не люблю, я оцю хибну кетлівку. От не люблю я її. Чому? Бо вона завжди виглядає більш така розтягнута. А мені більш подобається, як вона так акуратненько лежить. Звичайна кетлівка, от якщо робимо, як правильно робити, вона гарно лягає, вона так збирає светрик, а ця розтягується. Що я придумала? Це я вже використовувала цей спосіб неодноразово. Я беру ось таким чином, ось, і прикетльовую воротник в ось цьому місці. Пришиваю, як вам зручно. Ось. І оцей шов тримає кетлівку, щоб вона не розповзалася. І тоді така горловинка стає акуратною. Звичайно ж, треба акуратно пришивати, щоб не зробити горловинку надто малою, щоб голова ж пролазила. Ось таким чином я буду робити. Все. Все важливе я вам розповіла. Тепер зустрінемось уже, коли буде светрик готовий. Па-па!